У цьому сквері на вулиці Лепкого не один десяток років відпочивали мешканці прилеглих будинків. Хоч останніми роками, пригадує мешканка Ірина Турчин, комунальники про нього дбати перестали.
Означити цей сквер, який фактично існує.
А на початку липня люди, які назвались представниками релігійної організації, почали збирати підписи.
Зокрема, мені тільки повідомляли, що планується тільки облаштування тут пам'ятника, знака Героям Небесної Сотні. Звичайно, в наш час ніхто не проти того, щоб облаштовувати такі пам'ятні знаки, однак в Тернополі вже є декілька місць, де передбачено проектною документацією облаштування відповідних пам'ятних знаків. Іншим людям говорилося про облаштування пам'ятного знака і каплички, а ще іншим говорилося про облаштування каплички, яка згодом може стати церквою.
Будувати будуть щось обов'язково, наполягали незнайомці. Мешканців запевняли, що якщо не збудувати капличку, згодом тут може постати багатоквартирний будинок. Тож дехто із людей підписувався. Лише згодом з'ясувалось, що підписи ставили на чистих аркушах паперу, тож забили на сполох.
Особи, які представилися від релігійної організації, в них викликали певну довіру. І через це люди не замислювались над тим, що не бачать звернення, під яким вони підписуються.
Люди організували збори громади, де підписали звернення до міського голови із проханням зберегти сквер та звернулись до юриста. Той каже, громадяни проявили свою активну позицію, написали клопотання на міську раду і на містобудівну раду з метою впорядкувати цю територію і закріпити її юридично. Адже коли підняли генплан та межі прибудинкових територій, виявилось, що скверу на паперах тут немає.
Запропонували вихід внести в генплан цю територію як сквер, оскільки вона по генплану до того часу рахувалася як землі організацій та закладів освіти, зокрема, бо є в нас ззаді садочок, який, в принципі, продовжив цю територію. Це була технічна помилка.
Об'єднання громадян на вулиці Лепкого, 6 юристи називають прикладом цивілізованого вирішення проблеми.
Чесно кажучи, це один із небагатьох випадків, коли не робляться мітинги, пікети, а цивілізовано, як у всьому світі, шляхом юридичної практики звертаються на міську раду, відповідно, вона реагує і йде контроль громадських організацій.
Цьогоріч минає п'ятирічка дії генплану, тож тернополяни можуть вносити у нього зміни.
Ми закликаємо всіх тернополян десь долучитися до нас. От ми зараз будемо аналізувати по всьому місту, десь всі сквери, всі зелені зони, які є, де мешканці там багато років гуляють з дітьми, відпочивають, так, але в будь-який момент фактично там може появитися багатоповерхівка чи якийсь торговий центр.